Привіт! Сьогодні покажу, як досягти ось таких результатів. Ой, ні, не як заробити стільки грошей, а як заанімувати ось цей графік в After Effects. Так, з вами Владислав, хитрун 80 рівня. Якщо зацінили, одразу лайк і комент. Способів два. Перший недалекоглядний. Коли у вас вже намальований графік і є стрілочка, вам можна розгорнути властивість графіка Path, скопіювати її, потім розгорнути властивість Position стрілочки і вставити скопійований контур. Ваша стрілочка буде рухатись вздовж контуру графіка. Щоб ще й поверталась сама, при вибраній стрілці тиснемо комбінацію Ctrl-Alt-O або в меню Layer Transform Auto Orient і перемикаємось на Orient Along Path. За потреби можна підкрутити Rotation. І ще тут треба до графіка докинути властивість Trim Path, заанімувати End і узгодити цю анімацію з переміщенням стрілки. Чого цей спосіб поганий? Бо якщо в графіку стануться якісь зміни, тоді і зі стрілкою треба буде робити заново. Що ж робити тоді? Спосіб другий, завбачливий. В меню Window знаходимо і запускаємо плагін Create Nulls from Paths. Виділяємо у графіка властивість Path і тиснемо Trace Path. У нас з'явився так званий нуль, шар, у якому нічого не зображено, але він може містити, наприклад, інформацію про інший шар, наш графік. До цього нуля ми прив'яжемо батіжком стрілку. Якщо раптом дивиться не туди, тиснемо Ctrl-Alt-O, переконуємо, що обрано Orient Along Path. У цього нуля є властивість Progress, ключовими кадрами в якій ми регулюємо швидкість переміщення стрілки. І ми можемо до нього прив'язати End у Trim Path. В результаті все прив'язано до нуля, і які б ми не виконували маніпуляції з графіком, стрілочка завжди знайде шлях. Власне, на цьому все. Бажаю вам великих заробітків. До зустрічі!